Привіт, друзі! Сьогодні ми вирішили дізнатись, яку музику слухають наші студенти, хто їх надихає, які виконавці сьогодні в топі та що щодня звучить у їхніх наушниках. Пішли, дізнаємось.
З моїх улюблених виконавців є Океан Ельзи і Скрябін. Вони дуже надихають, заспокоюють, пронизують душу, і вони як класика просто в музиці. І які б як пісні не вийшли давно, вони все одно залишаються дуже популярними. Рекомендую прослухати усі пісні Скрябіна, тому що вони там всі топові, весь плейлист.
У моєму плейлисті найбільше зарубіжної музики, таких більше американські артисти, також європейські групи, але також є і українські. Я хочу виділити такий гурт, як Інтермецо. Я його побачила в Тіктоці, буквально одна пісня, я перейшла по сторінці. Боже, мені зразу просто такий match із групою ніколи не ставався, але просто неймовірний. Так само є пісня «Мексиканець», здається, але я не пам'ятаю, яка група, теж в Тіктоці побачила, теж просто неймовірний гурт, група, я не знаю навіть. І я дуже рада, що є така можливість в українських молодих артистів розвиватися і поширювати музику на таких площадках, як TikTok. Так само це дуже популяризує українську музику, і я дуже, дуже захоплена цим.
В загальному у мене так склалося в житті, що я ніколи українське не слухав. У мене весь час це були в більшості американські рок і тому подібне, але сам факт того, що українські пісні пробиваються в мій плейлист, і це не через те, що там війна і підтримуйте своє, а справді якісний продукт український пробивається в плейлист, це, ну, просто змушує радіти. Там, з того конкретно, що я слухаю, ще перед війною Hardkiss, «Залізна ластівка» альбом, там декілька пісень прям я на повторі слухав. З останнім часом «Садсвіт» касета, теж дуже класна пісня. «Діти інженерів», я вже не згадаю, як конкретно ті пісні називаються, але в них теж є. І саме такий український рок.
Зараз мені подобається пісня «Кульбаби», та, що завирусилася в Тіктоці. Всі думали, що вона 2000-х років, але вона 2022 року вийшла. Я слухаю КРБК, він один виконавець, він перейшов на українську, і в нього треки прям шикарні, вони мені дуже сильно подобаються. Я рекомендую з КРБК трек 24. Він якраз про війну.
Українські виконавці я слухаю постійно. Найбільше подобається Домі, Клавдія Петрівна. Дівчата пишуть дійсно круті пісні, класну музику, яку варто слухати, певно, кожному українцю. Слухайте українські пісні, слухайте наше, популяризуйте українську культуру.